Я всіх вітаю, ви на каналі Історії Кравця. Сьогодні, як і обіцяла, хочу вам зробити дубль 2 за моделюванням саме пілочки до сорочки Весняна, яку ми моделювали на попередньому відео. Силочку я залишу. Там моделювання пілочки на розкриття саме витачки було одним способом, зараз хочу іншим способом зробити. Можливо, це ще один такий спосіб додатковий, який мені просто потім ще додатково прийшов на думку. Він, можливо, навіть трошки легший. Так от, я вирізала зараз за кадром свою пілочку, щоб зробити максимально все швидко. При тому я не буду робити ніяких розширень там на свободу, але ми пограємось просто одразу з витачкою додатково. Дивіться, це в нас буде центр пілочки, вам видно. Тут 1,5 см, тут 1,5 см, які я відступаю від центру пілочки для того, щоб зробити мені планку. Цей момент я нагадую, тому що від цієї планки, відрізаючи цю планку, зараз у мене тут вже надрізи, ми будемо рухатися далі. Далі це за ось цими кокетками, які в нас тут існують. Для того, щоб ми поєднали, нагадую, планку з основною частиною пілочки, в нас є лінія талії, основна точка, можемо ще одну якусь точку поставити для поєднання потім. Але при тому, дивіться, я розрізаю витачку нагрудну і в бік додаю лінію технічної витачки, яка в нас тимчасово буде служити за наше розкриття. Для чого? Зараз я закладаю все це діло, заклею. Для чого це робити? Для того, щоб нам змоделювати ось цю кокетку, яка в нас йде по нашій перша кокетка, коса така, яка йде по пілочці. Я нагадую, що від центру грудей так само можна відступати вниз 8-9 см, 8-9 см. Можливо, хтось трошки більше дасть, а можливо, хтось дасть трішки менше. То за вашим вже бажанням. Я приблизно ставлю ось тут, в мене ж все ж таки база, вона нереального розміру.
І дивіться, я тут поставила точку, тобто я тут спустилась на 8-9 см і вивела по горизонталі саме ту точку, де в мене буде кутик цієї кокетки. Кокетка в нас іде від плеча, це коса кокетка, від плеча я її ставлю, тут в мене 4 см, 4 см ось ця частинка плеча. Я її ставлю <clears throat> саме ось тут, там, де в мене починається лінія моєї нагрудної виточки базової, яку ми закрили. І ось так я проводжу пряму лінію. Тут я проводжу пряму лінію, я не буду нічого там зм'якшувати, тому що в нас там іде, по-перше, ще й стрічка мережевна, тож вона взагалі-то пряма, щоб з нею не виникло ніяких питань, то тут пряма лінія. Це допустимо. Допустимо, <clears throat> вибачайте, так само <clears throat> від лінії плеча, ось тут лінія плеча, вниз ми ще плече підрівняємо з вами зараз. Вниз так само 7-9 см, то вже 7-9 см, то вже за вашим бажанням, хто як хоче собі здійснити ось оцю відстань від кокетки. І дивіться, вона трошки йде під нахилом, той нахил, дивіться, робіть самі. Я буду креслити олівцем, тому що в мене маркер не спрацює. Він по моделі не дуже такий великий, але ви можете його регулювати. Загалом, за вашим бажанням, ви можете зробити ось цю кокетку не під нахилом ось так, а взагалі рівно. Так що ви тут дивіться самі, як вам то лежить до душі. Плече я зараз підрівнюю і все лишнє зрізаю, для того, щоб нам не було потім ніяких додаткових питань в розкроюванні. Це обов'язково зробити, тому що, ну, воно буде просто заважати і не буде рівного плеча. А далі, в нас ось ця виточка, вона технічна. Зараз ми на неї не орієнтуємось як на щось там щось. Проте, щоб ми знали, де нам що поєднувати, ось тут цей куточок, незалежно, який у вас буде він, чи під прямим кутом, чи під там, 45 градусів, наприклад. Ось тут ставте позначку сюди на ось цю кокетку, це буде ваш орієнтир поєднання цього куточка цієї кокетки з цією кокеткою ось тут. Це буде ваш орієнтир, щоб ви потім нікуди не змістились. Тому що ви будете, коли ось тут поєднувати, ви Це особливо і обов'язково робити з наміткою. Це такі технічні моменти, яких треба дотримуватися, щоб у вас тут все потім після зборки ось цих всіх складочок і зборочок все пішло ок, то ви повинні поєднати ось цю наміткою, порівняти з вашими точками сопряжіння ось тут, з цією кокеткою, і потім вже все зшивати. Чому це так важливо? Тому що інакше у вас може піти потім перекіс. Це такий, ну, момент, він дуже кропотливий, але він потребує такої додаткової уваги. Так. Раз. Ви можете скрізь собі, де вам буде зручно, поставити додаткові точки, які вас будуть контролювати. Контрольні точки, насічки і так далі. Ці дві частини ми відкладаємо в сторону і переходимо до самого розмоделювання цієї виточки, щоб нам і тут була зборка, і тут була зборка. Попереднє розмоделювання ви можете подивитись на відео, яке буде в описі під цим відео. А зараз ми будемо робити наступне. Дивіться, з цієї точки, ось цієї точки, сюди вверх, десь на центр, я виводжу лінію, яку будемо розрізати. Десь по центру ось цього відрізка виведіть цю лінію. Потім візьміть ось тут, ну, можете на око, як я, можете собі там розрахувати, дві ось такі технічні лінії ще додати. Вони технічні, але вони працюючі. І дивіться ще, від цієї точки, поки ми не почали різати, вниз, ось так, проведіть лінію. Дивіться, як я малюю ці ножиці. Різати будемо в яку сторону. Це для того, щоб ви не заплутались. Я тут трошки підклею, тому що в мене зараз розсиплеться геть все, що ми будемо різати. Ну, я буду різати, так, для вас, показуючи. І починаю розрізати. Дивіться, перше, я по цій новій лінії виточки, точніше розкриття, розрізаю сюди, в цю виточку, і мені треба її закрити. Закрити і заклеїти. Все, вона в нас більше не функціонує ніяк. Зараз я її закрию максимально чітко, тому що тут вже пішли деякі зміщення погрішності, туди-сюди його так робити. Далі я розрізаю по наступній ось цій лінії, сюди, не доходячи там 1 мм, до кінця не треба. Потім Дивіться, можна навіть зробити так. Ми розкриваємо, ну там наскільки, на 3 см, наприклад, можна розкрити, і зафіксувати. Розкриття, яке ви будете робити, не робіть його багато. Ну, судячи з того, що ми бачимо на моделі, то там не така вже і густа <clears throat> та зборка по цим двом сторонам, так що, ну, дуже багато розкривати тут не треба. І дивіться, так, і потім я розкриваю ось ці дві лінії, які тут є. Розрізаю їх, не доходячи до кінця, 1 міліметрик, щоб воно в нас не розсипалося. І дивіться, що я роблю. Я потім ось так рухаю ось ці всі точки, розкриваючи, даючи тут на розкриття. Зараз я тут підклею. Ось так. Тут підклею і тут, тому що воно в мене <clears throat> прилипає і незручно. І дивіться, я розкриваю, я ось так відводжу в сторону, і тут таким чином в мене розкривається ось ця вся історія, ця дужка. Вона розкрилась так, як мені потрібно. Ну, наприклад, у мене зараз масштаб, я не буду казати, ви можете собі розкрити так, настільки, наскільки вам то зручно, наскільки вам то потрібно. Так, звісно, у вас тут буде додатковий об'єм, але він і на самій цій блузці, сорочці він там є, тому що тут в нас є роздвижка на ось цю зборку, і вона хоч невеличка зборочка, але вона є. І тут так само ви берете і фіксуєте все це діло. Це один зі способів, підкладаючи ось тут. Зараз я ось так підкладаю. Про що <clears throat> взагалі я вам хочу цим всім сказати? Що ви не, як то сказати, ви орієнтуєтесь, наскільки вам треба зробити роздвижку, наскільки вона у вас буде глибока, широка і так далі, густа там, зборка. Орієнтуєтесь просто там по своєму вже досвіду чи там за своїми бажаннями. І робіть все так, ну, не бійтесь, я маю на увазі, що не бійтесь робити будь-які роздвижки, які вам хочеться, які вам заманеться. Ось тут я Креслю додатково, тому що у нас тут трошки зміщення пішло, нам треба повернути все це діло на місце. У нас є тут об'єм, дивіться, я підкладаю тут свою верхню кокетку, і в мене тут об'єм, ну, десь біля там 2,5, біля 3 см. Кожного може бути по-різному. В мене зараз ось так. І тут у мене є об'ємчик. Зараз, якщо я підкладаю ось цю кокетку, я її коли буду поєднувати, в мене тут призборка йде. За рахунок цього в мене тут є, дивіться, в мене ось тут є об'єм, тому що в нас можуть бути різного об'єму груди, і цей об'єм нам дасть таку спокійну свободу, тому що все ж таки це не облягаюча сорочка, хоча я тут не додавала ніяких свобод. Проте в нас ось тут дольова зберігається, ми тут вже нічого не вирівнюємо, нам тільки треба буде вирівняти ось цей низочок. І як нам його треба буде вирівняти? Дивіться, в нас буде за... Ви можете як завгодно. Ну, не робіть тільки дуже таку занижену лінію, вам треба буде занизити і планку так само. Ви ж маєте на увазі, що коли ви все це піднімете, підзборите, у вас все стане на місце. Тобто ось цей весь об'єм у вас викладається на лінії грудей, і тоді у вас тут нічого немає зміщеного. При тому не лякайтесь, що у вас тут буде якась нерівна лінія. Просто ви її візьміть більше, тут в мене дуже-дуже мало, і у вас так само буде. Під лінійку підкресліть більше. Можете спустити, але можна стикнутися з тим, що, ну, по-перше, нам треба буде і цю лінію планки подовжити. І може бути перед, дійсно, що довшим. Але над цим можна експериментувати, і це можна по собі. Якщо у вас дійсно об'єм грудей більше 100, то навіть ось такий момент подовження. Дивіться, якщо я ось так підкладаю, підклеюю, ось цей момент подовження пілочки, я тут зараз підклею трошки і планку, тому що це обов'язково важливо. До речі, чого я не зробила на попередньому відео, але ну, то логічно, що його треба. Так, де тут? Я ось так беру, веду лінію планки. І ось тут кутик я чітко, рівно виводжу ось цю лінію низочка.
Ось так. Ось так. І в мене тепер лінія низа вся чітко рівна. Можна, якщо, ну, це якщо у вас ви хочете зробити саме такої довжини, як ви ось тут заклали по планці, то тоді ви можете зробити ось тут, нехай у вас буде трошки приподнято, ну, такий силует, начебто нерівної, нарочито нерівної по лінії низа сорочки, знаєте, там, де спинка подовжена, а передня частина пілочка, вона укорочена. Так що можна і так зробити. Це так само буде грати вам на руку. Ось такий варіант. Тобто, дивіться, ви можете розкривати як цей спосіб, як попередній спосіб. Можна розкривати ось цю роздвижку, робити від цієї точки сюди, проводити косу і тут розкривати більше по-різному. Головне дотриматись отого об'єму, ну, наприклад, якщо ви слідкуєте за моделлю і робите по моделі, то тоді робіть саме, дотримуйтесь просто об'ємів, наприклад, тієї зборки. Ось так. Все, на цьому все. До наступного моделювання, до наступних відео. Я трошки перероблю свій графік на вихід відео, тому що я просто інколи не встигаю. Всім до побачення, гарного настрою і теплої весни!